Впевненість – це не дар богів, це навичка, яку можна розвинути. І ось покрокова інструкція, як же це зробити. Перше. Роби, навіть якщо страшно. Впевненість не приходить до тих, хто сумнівається і очікує. Вона народжується в дії, коли ти говориш, ідеш, робиш, навіть якщо при цьому тремтять коліна. Друге. Підтримуй себе замість критикувати. Я не така, у всіх виходить, в мене однієї щось не так. Це не голос правди, це твоя стара програма, яку точно можна переписати. Стань вже собі опорою. Замість казати «я недостатня», кажи «я зростаю». Третє, найважливіше, оточуй себе тими, хто вже бачить твою силу. Впевненість росте тільки у безпечному середовищі серед людей, які тебе надихають, а не зменшують. Своя зграя, спільнота, клуб, наставництво – це все простір, де є жінки, які вже пройшли той шлях, і вони тобі будуть розправляти крила замість обрізати. А що б ти зробила, якби вже була впевнена на сто відсотків? Напиши в коментарях, а я дам тобі одну секретну рекомендацію у відповідь.